Харків потерпає від щоденних обстрілів, руйнацій, серйозних пошкоджень енергосистеми. Через перебої з електропостачанням, можливі блекаути, місто потребує генераторів, аби люди могли і далі повноцінно жити, отримувати допомогу, незважаючи на обставини війни. Так, 8-ма міська клінічна лікарня, що спеціалізується на лікуванні пацієнтів з серцево-судинною патологією, нещодавно отримала сучасний генератор з потужністю 240 кВт. Як каже Ольга Романенко, директор лікарні, одного генератора було замало, щоб живити всі відділення і якісно надавати допомогу хворим.
Генератор, він забезпечує потужність, завдяки чому у нас працює лікарня, працюють обладнання, у нас багато високотехнологічного обладнання. От ми приймаємо пацієнтів з гострим інфарктом міокарда, це ургентні пацієнти. Тобто там залежить від того, наскільки швидко ми зробимо процедуру. Ми, як приймаємо пацієнта в найкоротший час, ми повинні йому провести коронарографію і відкрити коронарні артерії, щоб запобігти подальшому прогресуванню захворювання. Також у нас є реанімація на 12 ліжок, рентгенапарат, цифровий сучасний рентгенапарат. І це все потребує електропостачання.
Для успішного лікування дуже важливе діагностичне обстеження, тому завдяки генератору лікарі у будь-яку хвилину зможуть використовувати ангіограф для детального обстеження судин.
Наші заклади, вони всі забезпечені, але ми розширюємо спектр надання медичної допомоги і потреби, вони остаються на сьогоднішній день. І тому в такому високопрофесійному обладнанні наші лікувальні заклади, ну, є в них необхідність на сьогодні. Цей генератор, особливість його в тому, що він дуже потужний, і до нього буде підключений ангіограф, тому ми будемо забезпечувати наших пацієнтів в безперебійному хірургічних втручань по інфаркту міокарда. Ми знаємо, що це питання у нас буде закрите.
Завдяки тому, що наша організація є всеукраїнською, і коли у Харкові трапилось таке велике горе, що обстріляли дуже сильно енергоструктуру, то київські партнери Добробату подзвонили до нас і запитали, чим ми можемо допомогти. А запит по цьому генератору, по іншим генераторам, вони вже в мене були, і я розумів, що то є нагальне питання. І я відразу предоставив ці запити, і тому дуже дякуємо «Нафтогазу» за те, що вони так відреагували, змогли профінансувати цей дуже потрібний Харкову проєкт. І тому у нас вийшло на Харків поставити 4 різні генератори на різні лікарні.
Аліна Курмашева, Ігор Луханін, Олександр Уваров, Олексій Старінков. Харків новини.